У самому серці села Орлівець Черкаської області продається просторий та затишний цегляний будинок загальною площею 110 квадратних метрів. Дім утеплений та оздоблений декоративною штукатуркою. Будинок доглянутий, охайний, ідеально підійде для великої родини або для тих, хто цінує простір та тишу сільського життя. У будинку 5 житлових кімнат, що дає можливість зручно облаштувати окремі спальні, вітальню, кабінет чи дитячу кімнату. Все за вашим бажанням. В одній частині будинку зроблено повноцінний капітальний ремонт, сучасні вікна, охайні стіни, якісна підлога, акуратно викладена плитка у ванній кімнаті, душова кабіна та санвузол із новою сантехнікою, встановлено індивідуальне газове опалення, що забезпечує тепло і комфорт навіть у найхолодніші дні. Друга частина будинку наразі в житловому стані, але потребує косметичного оновлення. Це чудова нагода реалізувати свої ідеї і зробити все на власний смак. На території, що займає 27 соток, розміщено великий капітальний город, господарську споруду для зберігання інвентарю, просторий сухий погріб, теплицю та плодовий сад. Земля оброблена, доглянута, є достатньо місця як для городу, так і для зони відпочинку. Проведено всі необхідні комунікації: електрика, газ, септик, вода із свердловини. Вулиця асфальтована, тому заїзд до будинку зручний у будь-яку пору року. Село Орловець приємно вражає своєю інфраструктурою. Поруч із будинком знаходиться дитячий садок, магазин, зупинка громадського транспорту. У селі також працює кілька закладів торгівлі, є фельдшерсько-акушерський пункт та поштове відділення. До районного центру міста Городище всього 13 кілометрів, дорога хороша, можна швидко доїхати як автобусом, так і автомобілем. До міста Сміла, де більше магазинів, лікарень та залізничний вокзал, приблизно 20 кілометрів. Це зручно для тих, хто хоче жити у спокійному селі, але мати можливість швидко дістатися до міста. Тут вже є все для комфортного проживання, а також простір для реалізації ваших ідей. Вартість будинку 13 500, реальним покупцям ціну буде суттєво переглянуто. Також можна придбати будинок без меблів. Маєте додаткові питання, звертайтеся до власника будинку. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.